Вітаю вас! Це програма «Соціальна країна» і я її ведуча Наталя Дерев'янко. І на початку сюжет, який запропонує тему сьогоднішньої програми. Прошу. Щоб зберегти традиції для свого народу, герой нашої області позитиву вирішив присвятити своє життя українській музиці та дітям. Студент-бандурист Yaroslav Dzhus складає музику та пише ноти для молодих виконавців. Він намагається зробити так, щоб українці не забули через декілька десятків років голос старовинного народного інструменту.
Yaroslav Dzhus, студент Національного педагогічного університету імені Драгоманова. З 4 років почав писати музику для фортепіано. Коли дорослішав, вирішив опанувати бандуру. Студент третього курсу неодноразово ставав лауреатом престижних музичних конкурсів. У нього більше 8 десятків власних музичних творів і 150 обробок народних пісень. Проте своє життя він вже вирішив присвятити педагогіці. Навчати дітей грі на національному українському інструменті. Педагог – професія почесна, але не прибуткова, та це його не лякає.
В мене першочергово є таке бажання зробити нотну збірку творів, тому що музика – це теж класно, це для загального кола слухачів, а так як я ще й в колі такому вузькому саме студентів, викладачів, які займаються бандурою, то я знаю про проблеми, що теж дуже обмежений репертуар, і мало нот, мало підручників. І мені здається, що було б непогано створити такий збірник з сучасними творами, які цікаво було б грати якраз от дітям, підростаючому поколінню, а не вчитись по підручникам 50-х років.
Своєї бандури Ярослав наразі не має. Справа не у вартості. Каже, придбати нову складно, адже на тепер такий інструмент в Україні майже ніхто не виробляє. Тож музикант вирішив самотужки полагодити стару бандуру, яку йому подарували друзі. Втім, це може забрати чимало часу.
Якщо от людина прагне і хоче чогось добитись, і вона сама шукає ці шляхи, то обов'язково вона їх знайде. Я от сам переконався в тому, що якщо сидиш, ну, склавши руки, нічого не робиш, то нічого не зміниться. Якщо ти шукаєш десь якісь конкурси, якісь фестивалі, приймаєш участь, якісь створюєш нові ідеї, намагаєшся їх втілювати, борешся, живеш, гориш, тоді є результат.
Його музика потрібна людям, впевнений Ярослав, бо він один з тих, хто прагне зберегти національні традиції та підтримати духовність українців.
На сьогодні це все. Здоров'я вам, молодості, прагнення до знань у будь-якому віці та оптимізму. І якщо сьогодні щось не гаразд, не переймайтеся. Завтра все обов'язково буде добре. Інакше просто не може бути, адже ми незвичайні люди і живемо у найкращій країні. Зустрінемось за тиждень. Щасти вам!